Через банкрутство сорока чотирьох банків банківська система України втратила двісті мільярдів гривень за цей та минулі роки. Про таке розказала Верховній Раді голова Нацбанку Валерія Гонтарева в рамках години запитань до уряду. Подробиці розпитаємо у Яни Танчак, вона на зв'язку з парламентом. Хто ще виступав перед депутатами і, власне, як вони реагували, Яна?
Саша, Валерія Гонтарева до Верховної Ради приходила вже вчетверте. Сьогодні підготувала і звіт, і слайд-шоу, на якому було написано, скільки на що витрачає гроші ен бе у. Е, також, дійсно, як ти сказав, Валерія Гонтарева розповіла про те, що двісті мільярдів ен бе у, двісті мільярдів гривень ен бе у втратив через банкрутство банків, бо українці масово знімають депозити. Подякувала Гонтарева депутатам і за те, що ті поприймали закони, які допоможуть стабілізувати банківську систему. Але що буде робити далі ен бе у, парламентарі таки не почули, бо трибуну заблокувала фракція Радикальної партії, і пропоную подивитися далі без коментарів, як це було.
Цей показник повністю узгоджений з параметрами макроекономічного прогнозу, за яким працювали спільно з урядами, експертами.
Я прошу депутатів, заспокойтесь і дайте виступити керівнику. Ляшко. Заспокойтесь, колеги. Не зачіпайте, я сказав. Олег! Ляшко! Ляшко! Ви що робите?
Через заблоковану трибуну депутати не змогли поставити запитання Валерії Гонтаревій, не по-, не могли попитати і в уряду, який сьогодні також був присутній на засіданні. Всі вони розійшлися. Не йшлося тут сьогодні про відставку Валерії Гонтаревої. Депутати заявили, що це питання підійматимуть після того, як Україна отримує транш від ем ве еф. На сьогодні засідання вже закінчилося. Депутати так і не ухвалили жодного законопроекту та постанови.
Яна Танчак з Верховної Ради. Депутати не дали нормально виступити голові Національного банку Валерії Гонтаревій.